На великій сцені Аліна виконує арію Оксани «Плине, плине» з опери Гулак Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Для дівчини це не перший виступ в конкурсі «Соловейко», але вперше саме з таким складним за рівнем виконання твором.
Звісно, зростає рівень. Рівень не такий вже, як я брала участь, коли була в музичній школі. Рівень зараз дуже сильно помінявся. Я вже мала перемогу, ну, ще ж коли була в музичній школі. Так, я займала друге та третє місце в Соловейко. Це десь в році вісімнадцятому-дев'ятнадцятому.
Цьогоріч в ролі голови журі двадцять третього всеукраїнського конкурсу юних вокалістів «Соловейко» виступив знаний в Україні та далеко за її межами оперний співак зі Львова, запрошений соліст провідних оперних театрів світу, лауреат міжнародних конкурсів Тарас Бережанський. Принагідно він теж продемонстрував свій голос бас.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю?
Так от навіть метру оперної сцени було складно визначити кращих з кращих в «Соловейку двадцять двадцять три», але разом із колегами вдалося визначитись з остаточними рішеннями.
Взагалі конкурс справив дуже приємне враження, таке, скажімо, неочікуване приємне враження, тому що загальний рівень е, вийшов дуже високий. Дітки дуже приємно вразили, і ну, саме через те, що ну, я розумію, що дітки, тобто це робота викладачів. І от видна ця робота викладачів, глибока, змістовна робота. Дуже приємно вразив оцей рівень.
Конкурс молодих вокалістів проводиться вже в двадцять третій раз, і з кожним новим роком збільшується не тільки кількість учасників, а цьогоріч їх було більше сотні з одинадцяти регіонів України, а й рівень майстерності. І поважному журі все складніше і складніше обирати кращих в окремих номінаціях, і через те перемога має більшу вагу та значення для виконавців.
Конкурс «Соловейко», він один з потужних в нашому місті. Чому? Тому що це, по-перше, професійний конкурс. По-друге, це дуже важливо, що цей конкурс має рівень світового. Дуже багато конкурсантів – це випускники музичних шкіл, учні музичних шкіл, які потрапляли на цей конкурс, вони стали світовими виконавцями. І зараз майже кілька з них є членами нашого журі.
Всього в гала-концерті конкурсу юних вокалістів глядачі мали змогу переглянути тринадцять номерів, які приємно вразили своїм виконанням. Це і українські твори.
Та й каже, а я й не журюся, Кому мила, тому й сподоблюся.
І європейські, як от традиційний неаполітанський мотив «Тірітомбо». Ну а справжньою окрасою гала-концерту стала сценічна кантата Карміна Бурана Карла Орфа. В залі прозвучала номер двадцять чотири «Аве Формосіссімо» та номер двадцять п'ять «О Фортуна». Її виконали хор «Відродження», жіночий хор «Оріана», хор «Крещендо» Криворізького державного педагогічного університету та симфонічний оркестр Криворізького музичного коледжу. Цей виступ ефектно завершив серію номерів на гала-концерті юних вокалістів «Соловейко двадцять двадцять три» і змусив декілька сотень глядачів бурхливими оплесками віддячити музикантам і хорам співаків та співачок за їх талант та майстерність. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.